Вітаю усіх! Я учениця майстра Овена Стефана. Сьогодні приєдналась до планетарної роботи 1 лютого. До робіт приєднуюсь з 1 березня 2023 року. Опісля роботи. Сьогодні було надпотужно. Виснаження таке, і легкість, і закриваєш очі, і в тебе світло. Таке світло, що хочеться йти, наче додому. От я би хотіла подякувати майстру Овену за цю працю, за трансформацію, за допомогу трансформації нас, за те, що він нас рятує. Щодо сьогоднішньої роботи, коли почала працювати, це моя душа з'єдналася з чимось світлим, і я дуже плакала. Мені так приємно було, так добре було. А потім я вже зосередилась на роботі, поєдналася серцями з усіма. Завжди я мала таке бачення, що ми поєднуємось саме серцями. Я уявляла коло велике, а тут саме люди прийшли. Прямо люди, які поєднувалися серцями між собою і утворили коло. На початку роботи майстер дякував предкам. Ось ми стояли всі в центр кола, звільняли всі душі, відправляли, відпускали. Ми стояли всі в центр кола. І коли пішло благословіння, всі повернулися назовні кола. І оце благословіння людству, всім нашим нащадкам, всім нам ми отримали так, як ніби величезне, величезне світло, це сяйво таким величезним порталом спускається на всю планету, на все людство, на наших нащадків. От, це такий мій відгук. Ось, і хотіла би ще вам показати, якщо вдасться, де я працювала. Щодо того, де я працювала, з березня я працювала в трьох областях: в Вінницькій, Житомирській і Київській. Сьогодні саме працювала з міста Буча. Всім дякую. Безмежно дякую. У мене мурашки. Щира подяка майстру, щира подяка всім нам, хто об'єднався. Обіймаю всіх серцем.
Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Маю честь дякувати пані Юлії. Я дуже відчув цю дівчину, цю молоду жінку, як людину всім серцем з перших хвилин нашого знайомства. І я пам'ятаю нашу роботу, я пам'ятаю, я не забуваю. Я інколи згадую її, вона щира. Я пам'ятаю її розповіді про свого чоловіка, який на фронті, про її кохання, про їхню любов, про її ставлення до своєї пари, як вона молиться, переживає. Це надзвичайні переживання спілкуватися з такими живими, щирими людьми, людьми з великої букви. Це приємність надзвичайна. Надзвичайно приємно, що ми маємо честь знати таких людей, що я маю честь мати таку ученицю. Щиру, ніжну, таку, знаєте, і в те ж саме неймовірно потужну. Неймовірно потужна дух, неймовірно потужний промінчик яскравого світла, добра і любові на планеті. Я молю Бога за те, щоб беріг її сім'ю, її пару. І скоро ми ще дізнаємось певні речі. І її щиро відгук її серця на ті роботи, в яких вона бере участь. Я вітаю і дуже дякую Юлічці, її сім'ї і їй самій за потужну роботу. Коли я послухав цей коментар, це було неймовірний, неймовірний резонанс мого тіла з неймовірними її енергіями. Я дуже дякую, я вражений. І, будь ласка, давайте разом подякуємо цій дівчині, яка сміливо заявила своє ставлення, свої відчуття. І це не просто зробити. І закликаю вас, приєднуйтеся. Ми маємо ділитися своїм досвідом, ми маємо ділитися своїми емоціями, своїми станами, як працюється, що ми відчуваємо, що ми бачимо і що це нам особисто приносить нашому серцю, розумінню, свідомості. Я вас обіймаю. А Юлічці і її сім'ї земний уклін. Від мене, від академії.
Маю честь від моїх учнів. Дякую моїй учениці.